Тата і маму, застилайте зранку ліжечко, збирайте портфельчик з вечора, речі свої не розкидайте. Панчішки мають на одному місці лежати, штанці, спіднички на стільчику, футболочки, платячка, те, щоб не шукали по хаті. Ой, а де я бантика діла? Ой, а мама каже, а де ти вчора його знімала? А я не знаю. Потім виявилося, що киця десь його потягла, ним бавилася, і бантик вже не можна зав'язувати, бо він брудненький. Так, щоб такого не було, треба всі речі складати на місце. Поки ми цими ділами займаємося, батьки починають готувати сніданок. Мама, саме краще спекти яблучко із хлібчиком, трошечки масла, і дитинка поїсть сирочку, і зранку голодних дітей не можна відправляти в школу, в садочок. Вони щось повинні вхопити в рота з собою, з'їсти, попити молочко, можливо, каву чи чай. Але перед тим, дітки, зубки чисто вмиваємося, готуємося до школи, я ще встигну почитати вам листи. Отож, маємо листи, я хапаю зверху, беру лист, звідки він? Лила Юра, Носівка, Носівський район Чернігівської області. Добрий день, дядько Сашко. Пише вам мама Юри. Юра ще не вміє писати, він ще ходить до садочка, йому 5 років. Кожного ранку він дивиться вашу передачу, йому вона дуже подобається. Юра питає мене, коли цей дядько розкаже казочку про козу дерезу? Ага, Оленочка, запишіть мені, нагадайте, я наступного разу, коли будемо писати, може через якийсь час, я казку про козу дерезу обов'язково розкажу. І червону шапочку. Ну, червону шапочку розкажу. Юра малюнок малював сам. Вашого звіра він називає Масянька. До побачення, дядько Сашко. А от, ще гарно намалював, дивіться. О, молодець. А ну дивимося. У Юри справжній хист, талант. Буде з нього толк. Так. Маю лист все в конвертику. Звідки він? Місто Житомир, Сухоставець Христина. Так, Христина. Та Євген. Так я прочитав, це двоє. Братик, сестричка, мабуть. Ну, так написано, дивимося. Добрий ранок, Lirnyk Сашко. Мене звати Христина, мені 8 років. Я люблю вашу передачу. Хочу, щоб цю передачу показували ще й ввечері. Я люблю слухати ваші казки. Хочу почути казку про як горобець у вирі літав. Вашу тваринку звати Сонечко, тому що вона схожа на сонечко і тигра. Хочу побачити мультик про снігову королеву. І малюнок. О, малюнок веселий. А малюнок веселий. Моя тварючка показує язиками. Маємо малюночок, так. Ну, беру лист, ще ось зверху з гарним малюночком. Що тут у нас є?
Слюсар Яна. Сумський район, Сумська область, Низи. Це, мабуть, так називається село, так? Доброго дня, дядьку Сашко. Мене звати Яна. Я дуже люблю ваші казки. І дуже прошу, щоб ви розказали казку «Хоробрий кравчик». А ваше звернення хочу назвати Левокіт, Сонечко або Соняшник. І є малюнок. А ну дивимося, який гарний лев. В Африці, на острові десь, біля моря. І квіточка гарна, розмальований лист. Так, ну ще з одненького листа я встигну прочитати, мені пані Олена дозволить. Звідки цей лист? Тут ще вірш якийсь, так? Село Новокиївка, Ткаченко Ірина Валеріївна. Так, добрий день, дядько Сашко. Я вчусь добре, мене звати Іра. Я назву вашу звірючку Котолев. Я кожен ранок дивлюсь вашу програму. Прошу розказати казку «Біда навчить». А ще прошу ввечері розказувати казку. Пісня. Ой є в лісі калина, ой є в лісі калина, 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 чубарики, чубрики, калина. Знаю цю пісню. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 чубарики, чубрики, дівчина. Ха-ха. Комарики, дзюбрики, комарики, дзюбрики. Стояла дівчина, цвіт калини ламала, комарики, дзюбрики ламала, там та в пучечки в'язала, комарики, дзюбрики в'язала. А він ще пісню не співав, що я разом з вами заспівав. Ну тепер Божок Яна, село Драбівці, Золотоніський район Черкаської області. Добрий день, дядько Сашко. Пише до вас Яна Божок. Навчаюся в 3 класі села Драбівці. Мою вчительку звати Оксана Михайлівна. Я завжди дивлюсь вашу передачу «Світанок». Хочу передати спасибі всім, хто докладає багато зусиль для створення цієї чудової передачі. Я завжди слухаю ваші казки, які навчають нас бути добрими до людей. Хочу, щоб передача виходила ще ввечері і називалася «Вечір для дітей». Ваші поради завжди корисні, а звіра вашу хочу назвати «Сонечко». Я склала вірша, щоб ви його прочитали. Рано вранці я встаю, умиваюся і біжу. Телевізор вмикаю, дядю Сашу зустрічаю. Коло нього звір гуляє, і як сонечко він сяє. Чуєш, тварючка, ти вже й сонечко. Ну, після такого гарного листа саме час перейти до казочки. Отож, діточки, настав час казки. Казка українська, я її дуже люблю. Колись давно я її розказував, може 2 роки тому, я вже забув коли. Але багато в листах розкажи, та розкажи, дядьку Сашко, та то, та то. Я все відкладав, але зараз вирішив розказати її. Казка називається «Кобиляча голова». Жив був колись собі дід.
І була в нього дочка. Жив дід з дочкою в своїй хаті, порядкувався як так. А дитина ж порядна, а батька слухала, допомагала, і куліш варити вміє, і напрясти вміє, сорочку пошити вміє, і в городі порається. Ну, мила дитина до всього, і гарна, і роботяща, кращої такої в світі немає. А недалеко по сусідству в іншій хаті жила була собі баба, і в неї була дочка. А мало того, що баба була ледача, а дочка ще ледачіша. Ой, а баба сварлива така. А дочка тільки на печі лежати, та нічого, та витрішки справляти, та по гульках бігати, та по хлопцях, а до праці аж ніяк. І якось як так та баба з дідом вмовила того діда, каже, давай я перейду до тебе жити, та гуртом якось веселіше, ти один довго, я одна. Ну, а дідові що? Нехай, хай буде. Перебралася баба жити до діда і дочку свою взяла. Вже вони живуть ніби однією сім'єю. Так дід собі десь в полі працює, а баба дома порядкує. І свою дочку ж вона любить, і жалує, і шанує, і сорочечку чисту щодня дає, і поїсти самі кращі шматочки дає, і робити не сили, лежи, доню, лежи, в те голівонька болить, та ручку ще пораниш, та полежи, та на гульки пускає, біжи. А дідову дочку, боже мій, і заставляє зранку до ночі працювати, ні передихнути. Їсти саме таке недобре, де сорочку їй чисту ніколи не дасть, та в брудній ходить, як сама ще попере, то нема що передягнути. І так уже вона і на неї люта, на свою пасербицю, це ніби вже її нерідна дочка. Дід з роботи прийде, і вона йому весь час, та твоя дочка сяка така, та вона те зробила, та те не зробила. За свою не згадує. Моя мила хороша, моя працьовита, а ця... І так же ж цього діда бідного об'їдає день через день. Де ти таку дочку взяв? Така ледащиця, та сяка, така, перетака. Боже, і кожен день ці в хаті сварка. Дід вже то свою дочку як почне захищати, то ще більше дістається, баба кричить, ящить, аж виляски хоче, аж сусіди збігаються, заглядують, що там робиться. Мав дід спокійне життя, а зараз біду в хаті має. І так уже, Боже, домучила та баба його, що дочка дідова каже, тату, знаєте що, як оце кожен день така біда, та такі крики. Десь, знаєте, давайте я піду від вас, десь в якісь, віддайте мене в якісь найми кудись, чи в сусіднє село, бо ні вам життя, ні мені немає. Дід уже не знає, що робити, і сваритися, не сваритися з тою бабою. Ну, раз сама дитину просиш, може так і краще буде, бо, бач, і в хаті ні тобі, ні мені життя немає. Що то таке трапилося у нас? Збирається дід дочку свою вести десь на інше село. Баба їй в торбу накидала сухарів, а, каже, оце поїси, та й тобі вистачить. Дід трошки пшенця їй поклав, оце донечку кулешика собі звариш, взяв її за руку та й пішли. Ішли, йшли, та й перейшли через... Та дорога довга до іншого села далеко, через ліс треба було йти. Поки зібралися, поки дійшли, вже й пізненько стало. Бачить, на галявині в лісі хатка стоїть. А ну чи не перепочинем, доню?
Зайшли, а в хаті пусто, нікого немає. А дочка каже, знаєте що, тату, уже ніби й не рано, поки що дійдемо до того села, вам вночі вертатися, я вже за вас боятися буду. Ідіть зараз додому, мене в цій хаті лишіть. А вже потім до мене завтра довідаєтесь, та вже далі підемо. Як то так, каже дід, ти сама лишишся? А чому мені самій не бувати? А ви бували, як на базар їхали, я ж сама лишалася. То я тут побуду, до завтра вас почекаю. Ну, добре. Дід сяк так дровенят в хату вніс, ну до завтра, донечку, та й пішов. А вона, давай же ж, роботяща дитина, давай ту хату прибирати. Зайшла віничка, вимила ту долівку, принесла водички з кринички поруч, вимила все, порядок навела, віконця попротирала. Так хатка ніби вже і гарна стала. Взяла вона тоді в печі, затопила, знайшла банячка, поставила куліш варити, наварила смачного куліша, ті сухарі в воді розпарила, вже ніби їсти можна. Тільки за стола сіла, коли чує, щось гримить, стукотить в дворі. І чує за дверима, стукотить, гримотить, кобиляча голова, відчини, дівчина, мені двері. Дівчина не знає, що робити, відчиняє двері, дивиться, а за порогом стоїть велика кобиляча голова, страшна, очима блискає. Злякалася дівчина, що робити не знає, а голова каже, пересади мене через поріг. Дівчина чемна, вихована, пересадила голову через поріг. Голова каже, ану посади мене за стіл. Посадила дівчина голову за стіл. Дівчино, дівчино, а маєш що їсти? Дай мені їсти. В дівчини було, вона собі зварила, але взяла ту кашу та кобилячу голову погодувала, ті сухарики розмочила, погодувала, водичкою напоїла. Ну, каже кобиляча голова, дівчина, дівчина, поклади на мене спати. Взяла дівчина кобилячу голову, поклала на ліжко, ковдрою вкрила, а сама сяк так там під припічком скрутилась та лягла спати на долівці. На ранок прокидається, кобиляча голова каже, ну, дівчино, гарно ти мене приймала, за те, що ти така добра і порядна, маю тобі подарунок. Ану, подивись мені у праве вухо, що ти бачиш? Та заглянула, каже, хусточка стирчить, гаптована золотом. Ану, каже, потягни за неї. Дівчина за ту хусточку потягнула, а з вуха кобилячої голови як посипалось добро, Боже. Скрині з одежею, і гроші, і посуд всякий, і подушки, і коні, і корови, і на додачу ще й віз. Все те, весь двір та худоба зайняла, та багатство вже нема куди складати. Ну, каже кобиляча голова, це тобі дяка за те, що мене гарно приймала. Прощай же, дівчина, на цьому. Та й щезла. А батько до ранку сяк так перебув той дід, та йде до дочки довідатися, далі кудись вести. Заходить, дивиться, що то таке в дворі, стільки добра. Вчора ж нічого не було, ледве-ледве до хати поміж ті вівці та коні, та корови пройшов, в хату заходить, а там в хаті, як лялечка, стільки одежа аж сяє золотом гаптована, та посуду всякого, та книжки ще й лежать, та золото, та гроші. І дочка його гарно вбрана, як царівна. Де то, донечко, де то взялось? А вона каже, це я заслужила так За роботу свою. Ну, дід уже радий. Ну, дочка, давай вже це добро, та їдемо додому. Давай, вони на того воза ледве те добро поскладали, та другого воза, та ту худобу аж до вечора, поки добираються, ледве-ледве пригнали. А люди позбігалися, що то таке, звідки то? А дід каже, це моя доня заробила. Ось, бачив, дід багатий, вже все село позбігалося, дивиться. Він худобу в стайні позаганяв, ті вози на двір поставив, давай оберемками те добро в хату носити. А баба аж міниться так, їй погано стало. Як то так? Твоя дочка, оця ледащиця таке заробила, а моя нічого не має. Та моя дочка в 10 разів більше заробить, яка вона розумна, мене та чистенька та гарна. Ану, діду, ану веди зараз же мою дочку туди, куди свою водив, або я тебе тут з'їм, тобі життя не буде. Добре, каже дід, добре, нехай. Ну, баба свою дочку збирає, тепло її вдягнула, ото як на зиму, ще й кожушка з собою дала, а в торбинку там і пирогів смачних, і м'яса, і ковбаси, і сала поклала. Я вже там стільки всього, що і ще пляшечку вина доброго. Веди, каже, мою дочку. Дід її повів, всяк так, до того лісу дійшли, ту хатку знайшли. Дід каже, все в цій хаті, я дочку залишив, лишайся і ти, донечка, завтра до тебе довідаюсь. Та в хату зайшла, куди там підмести, чи щось приготувати. Вона вдома то не робила, то в чужій хаті. Вона тако, тьфу, промела на лаві місце, щоб собі сісти, сіла, та й давай пироги їсти, та ковбасою печі не топила, води не принесла, нічого не підмела, тільки пхає в себе та вином запиває, що баба дала. Коли це десь ближче до ночі чути грім, стук і голос стукотить, гремотить кобиляча голова. Дівчина, відчиняй мені двері. А та сидить ковбасою плямка, яка сама відчиниш. Двері відчиняються. І за порогом сидить велика кобиляча голова, очі страшні дивиться і каже: дівчина, дівчина, пересади мене через поріг. Ха-ха, та ковбасою плямкає, вином запиває, сама перелізеш. Кобиляча голова перелізла в хату, каже: дівчино, дівчино, посади мене за стіл. Ха-ха, посади. Тьфу, сама сядеш, як хочеш. Сяк так кобиляча голова на лаву вилізла, каже: дівчино, дівчино, дай мені що поїсти. А поїсти тобі, а кольки з'їж, мені самій мало. А ось мати мені дала, мені не вистачить. Щось там з'їси сама, щось знайдеш. Кобиляча голова сюди-туди, якийсь старий сухар під лавку знайшла, зжувала, каже: дівчино, дівчино, поклади мене спати. Спати тобі, а йди геть звідси, ногою ту голову пожбурила під припічок, там спи. Сама вляглась на ліжку та й захрапіла. На ранок прокидається, ти ту голову штурхає. Ей, голова, давай подарунки мені, як моїй сестрі давала. А, каже голова, подарунки тобі. Ти мені двері відчинила, через поріг пересадила, га? За стіл посадила, їсти дала, спати поклала, в хаті прибрала. Що ж ти таке робила, що подарунки тобі? А ні, ти мусиш дати. Ви знаєте, є такі люди, що хочуть тільки самі отримати, ніколи нічого Нічого не роблять, тільки пальця в пальця, нікому добра не зробили, тільки хочуть до себе, до себе гребти. А, таких людей треба гнати. Кобиляча голова каже, ага, отак то, та? Ну, добре. Подарунки хочеш. А ну подивись мені в ліве вухо, що там? Та подивись, каже, о, там мотузок. А ну смикай за мотузок. Так потягла, а звідти велика скриня, бабах, випала. О, каже, яке багатство, як же я додому понесу. Коня давай. Ну, каже, коня нема, а ну ще потягне, тягне за мотузок, звідти вискочила собака чорна, волохата, і тачка. Оце, каже, вона тобі й повезе. І пропала кобиляча голова. На ранок баба діда штурхає, біжи, мою дочку забирай, та жени ті череди, та багатство, та воза бери, привезеш. Дід пішов за нею, приходить, подвір'я пусте, в хату заходить, сидить бабина дочка надулася, коло неї велика скриня, тачка і собака чорна. Ну, каже, дочко, все, що заробила, все твоє. Ту скриню на тачку, собаку запрягли та їдуть. Під'їжджають ближче, село позбігалося дивитися, що ж то вона заробила. А собачка дзявчить і каже, дзяв-дзяв, дідова дочка багатство заробила, а бабина дочка тільки кізяки везе. Баба почула, цить, цить, собачко, цить, що ти кажеш таке? А собачка знов, дзяв-дзяв. Дідова дочка багатство заробила, а бабина тільки кізяки везе. Баба знову, цить, цить, собака, бо зараз поб'ю тебе. А собака знов, дзяв-дзяв. Дідова дочка багатство заробила, а бабина дочка кізяки везе. Коли до тої скрині люди збілися, відчиняють, а там повно кізяків і сміття всякого. Дід розсердився, каже, оце ти така роботяща, оце така сімейка, нащо ви мені здалися на хлібники, на шинники, а ну геть з мого двору. І вигнав і бабу, і її дочку. А з своєю дочкою живуть щасливо. Вийшла вона заміж за працьовитого хлопця хорошого. Живуть, дітей народжують. Ото й вам казочка для того, щоб ви жили щасливо, працювали, бо тільки трудом своїм людина заробити може, розумом може заробити, але добротою теж. Якщо нема за душею доброти та хорошого ставлення до інших, то ніколи те добро та гроші вам на користь не підуть. А як маєте з кимось поділитися та хороше зробити, і вам то віддячать. Будьте добрими, щедрими та працьовитими, тоді будете щасливими. Вам казочка, а мені бублички, в'язочка. Після такої гарної казки нам саме час з вами подивитися мультфільм. Мультфільм закінчився, цікавий, ми його подивилися, казку послухали, листи почитали, фотографії подивилися. Добре час з вами провели. З тварючкою моєю побавились, з лірником Сашком зі мною поспілкувалися. А зараз час збиратися до школи, в дитячий садочок. Не забуваємо портфелики з собою. Ми їх з вечора ще запакували, правда? Ми ж училися цьому, так?
Тата й маму проведіть, якщо вони раніше йдуть, поцьомайте їх. Скажіть, що ви будете чемними, слухняними дітками. І не забудьте, як зі школи прийдете чи з садочка, допомогти вдома, як в цій казці, так? Підмести може, може посуд помити, а може просто підійти бабуні, бабунечка, що тобі допомогти? Не зразу гуляти біжіть, не зразу до книжки, чи до комп'ютера, чи до комп'ютерної гри. А щось і вдома зробіть, і буде легше і вам, і батькам вашим, і бабуся. Батьки з роботи прийдуть, а бабуся скаже: о, яка у нас доня сьогодні, чи синочок, допоміг мені кашку зварити, водички приніс, посуд помив, хату підмів. Тата з мамою скажуть: Боже, не дарма ж ми цю дитину ростили. Дякую тобі, Боже мій, за таке дитятко. І дякую Лірнику Сашкові за те, що гарно нашу дитину виховує. <laughs> Отож, чекаю від вас листів. Як ви живете, як ви батькам допомагаєте, як мою тварючку звати, малюнки свої присилайте, все-все про себе пишіть. Про історію села, про історію роду свого, про історію держави нашої української. Все це треба знати. Від вас будуть листів чекати на адресу. Місто Київ, вулиця Паньківська, 11, канал ICTV, передача «Світанок» для Лірника Сашка. До побачення.